Друзі, наша програма продовжується. У нас сьогодні неймовірна людина в гостях. Буквально за мить ви вже з нею познайомитеся. Отож, завітала до нас сьогодні співачка з Канади Джина Вільямс. Доброго ранку, Джіно.
Доброго ранку.
Хочу представити також перекладача Олександра, Олександр Халаїм.
Доброго ранку.
Джіно, розкажи, будь ласка, як давно ти взагалі співаєш?
Gina, say to us, how long are you singing?
Oh my. Well, I've been singing before I could talk, and I didn't talk until I was 4 years old, so a long time.
Вона почала співати до того, як почала говорити, а говорити вона почала в 4 роки.
Навіть так. Ага, тобто, а коли вже професійна твоя діяльність, от як співачки, почалася? Коли ти професійно почала співати, виступати, можливо?
When you start to sing as professional?
Oh my. I don't want to give away my age, but <laughs> let's see.
Не хочу сказати вам, якого я віку видати.
Не треба.
Yeah, professional. I started, I'd say I was, well, I was in my ripe old 20s. How's that for an answer?
Угу.
Якщо бути точною, то це були мої зрілі 20-ті.
Ага, ось так. І взагалі ти почала співати, ну, обрала для себе таку професію. Співати на сцені, заробляти цим гроші, я так розумію. Так?
So you decide to be as a singer, professional singer, did you?
I felt impressed by the Lord to put out music for the world that was, how do I put it, interesting, had mass appeal, but was still appropriate to the Lord's message.
Угу.
Вона вирішила, щоб музика, яку вона співає, була від Господа, могла бути доступна для широкого загалу, але проте була все ж християнська та прийнятна для нашого Господа.
Угу. А чому ти вирішила все ж таки, ну, чому співати? Чому не займатися якоюсь іншою діяльністю, якимось служінням? Чи чому саме співати?
Why you specially choose to sing, not any other ministry, but to sing?
Well, I do play the piano, pianoforte, but singing is something intimate and very personal. People can hear your soul when you're singing.
Угу.
Вона грає, крім того, на фортепіано, але спів – це щось особливе, щось, що йде від душі, і люди можуть побачити те, що ти відчуваєш, і ти можеш торкнутися їх душі, їх сердець.
Угу.
Singing is a call. I feel called to do music, and singing is the big vehicle. Someone told me once, the day I sing, Jesus will come. And praise God, I do sing. I believe God's going to come, so he has seen the career through.
Угу.
Угу. Вона говорить, що відчуває, що це поклик співати для неї. Хтось колись їй сказав, що коли ти співатимеш, Господь прийде. І тому я відчуваю себе так, що маю робити це заради того, щоб наблизити його прихід.
Угу. Супер. Я хочу запитати, який взагалі, який напрямок от твого співу, в якому стилі ти співаєш, можливо, що це за напрямок?
Yeah, я розумію. I sing all genres of music. The Lord, as my booking agent, will call me to perform in different places, and each place people are ministered to differently. Some of them are churches, and some of them not so much church.
Я вважаю, що можу служити Господу багатьма напрямками в музиці. Як говорить мій агент, її агент, вона працює в різних місцях з різними аудиторіями, і будь-яка з цих аудиторій потребує вістки Божої.
Угу. Угу. Досить цікаво такий напрямок. Я хотів запитати про досягнення. Які досягнення є? Я так розумію, що є певні диски вже випущені, так? Тому що, ну, українські глядачі, так, українські, скажімо так, українці мало знають, можливо, твоєї музики. В Канаді ти більш відома людина. Що ти вже досягла до цього часу в професійному напрямку?
We would like to know about your achievements. So how many CDs, albums do you have? Since the Ukrainian auditory is <laughs> no, not too much about you.
Right, that's fair. I have a gospel album, and it's called In Spite of the Storm. Each song represents the different storms we experience as people all over the world.
Name of the album?
In Spite of the Storm.
Ага. В неї є альбом Gospel, це християнська музика.
Угу.
І в цьому альбомі відображений, він називається «Незважаючи на шторм».
Угу.
І кожна пісня – це шторм, різні види шторму, в які потрапляє людина, віруюча людина, і як вона долає ці труднощі.
Угу.
I have a classical piano album,
В неї також є альбом класичної фортепіанної музики.
Так.
Chopin, pieces I wrote for solo piano, and Brahms.
Там присутні Шопен, як ви зрозуміли, її пісні її власного виконання, не пісні, але твори власного виконання та Брамс.
Саме виконання. Угу. Тобто це інструментальний альбом.
Так, це так, це так.
Інструментал. Угу. Угу. Зрозуміло. А, є ще, будь ласка.
And third Christmas album. Ding, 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 ding. The Christmas.
Також різдвяний альбом.
Ding, ding.
Так. Зрозуміло. А, от що ще хотів запитати. Я так розумію, що ну, ти, крім того, що ти співаєш всюди, ти людина віруюча. Чому ти віриш в Бога? От твоє от особисте відчуття.
Behind of that, you are singing everywhere, and why you are personal question, why you are believer, why you are Christian, why you?
Справа в тому, що я трішечки поясню.
Я розумію.
У нас в Україні от такі відомі співаки, вони рідко позиціонують себе віруючими людьми. У нас якесь таке чітке розділення. Ось тут є світські люди, які займаються там естрадою, а є от люди віруючі, які співають в основному в церквах. Ось тому от через те я хочу запитати, як у вас?
In Ukraine, mostly singers not position them as Christians. There is a differentiation between pop music and Christian music. And if you are singing for masses, you wouldn't sing in a church, for example, or
Так, я розумію.
why you decide to be a Christian and how you as a Christian can serve others.
Okay, <laughs> I will try to answer this question. When I was very young, around 6 years old, <clears throat> my mom, actually I was younger than that. My mom, she would read to us Bible stories from the Bible.
Угу.
Угу.
And one day she said, "You know, this is who Jesus means to me."
Коли вона була 6 років, її мама вчила її біблійним урокам, історіям.
Біблійні історії.
І вона сказала дітям, говорила нам, дітям, що це той, кого я люблю, це те, як я бачу Господа. Може, у вас буде час, і ви познайомитесь з ним більше.
Угу.
So Jesus became Мій друг.
Друг.
<laughs> Так.
Friend.
Ісус став її другом.
And as he became more and more of my friend, he started giving me music.
Угу.
And Christian music, just music, classical music. The ministry that he has given me is not for everybody. A lot of people want the world, but I know the world needs the Lord. I know that. God gives peace. He gives joy and hope. He's a high that drugs don't give. And I've never done drugs, but he's a high that it's different, you know?
Угу.
You want to translate that?
Угу.
Окей.
<laughs>
<laughs>
Окей. Вона говорить, що Ісус став її другом.
Так.
І відколи він став її другом, він почав надавати їй інспірацію. Тобто він дає їй музику, як натхнення, да, музику, якою вона може поділитися з людьми.
Натхнення. Угу. Угу.
Музика буває різна, але та музика, яку дає Господь, вона торкається сердець людей. І тому, каже, я можу їм служити. А Господь для мене це друг, це більше, ніж друг. І каже, що він більше понад усе, що ми можемо в житті отримати.
Зрозуміло. Окей. Дуже, дуже дякую.
Okay.
<laughs> Останнє запитання.
Last question.
Перед тим, як все ж таки ти заспіваєш, і ми почуємо твій чудовий голос. Як ти пов'язана з Україною? Тому що я розумію, наскільки я знаю, є певні зв'язки з Україною в тебе в минулому.
Wait.
We would like to know how you relate to Ukraine. But we see that something, you have some relations, but we don't know which one.
Oh, yeah. Я українка.
Українка?
<laughs> Так.
<laughs> Щира українка, що?
<laughs> Oh my, okay.
Тому що я розумію, ти, ну, так, відчуваю, що ти українську мову розумієш. Ну, так, не все, але розумієш.
Мой український, не русский.
Не російську, а українську, ось.
You understand Ukrainian?
Да. More Ukrainian, yeah.
Угу.
Може.
Чому? Звідки ти знаєш українську?
From where?
<sighs> Я розумію. <sighs> Oh. Бабушка, or бабуся,
Бабуся. Бабуся. Твоя бабуся українка?
well, okay, I explain. It's Mama подруга. It was my mom's friend.
Ага.
Подруга її мами, яка її виховувала.
Подруга мами. Так.
My biological grandparents are from the West Indies, Jamaica.
Угу.
But growing up in Alberta, my grandmother was Ukrainian.
Угу.
And when you eat good Ukrainian food, you become Ukrainian. But <laughs> Sorry, that translate.
Угу. Translate, будь ласка.
<laughs> Будь ласка.
Вона розказує, що її біологічні бабуся та й дідусь, вони з Ямайки.
Угу.
Але, каже, оскільки я виховувалась в Альберті, і в мене там була українська бабуся, то коли ти їси багато української їжі, то ти автоматично становишся українцем.
І починаєш говорити українською мовою, так? Розуміти українську, так?
And start to speak Ukrainian.
Так, yeah, голубці, кутя, пироги, так. But no, in all seriousness, she loved the Lord. She was also Adventist, and she resonated Christ's love. She just did.
Translate.
Вона теж християнка, вона любить Господа і вона відображає Божу любов.
<laughs>
Да.
Вона жива, вона є?
She's alive.
No, she died.
О, дуже жаль.
Вже померла, на жаль.
And that is actually, I try to make it short. My stories are, I'm like бабуся, okay? I'm like grandmother.
Угу.
Besides my parents, she's one of the most single influences in my love for the Lord. My mom, my father, all my grandmothers, but particularly her, and Ukrainian culture.
Translate.
Вона говорить, що ця бабуся її, вона їй надала любов до Господа, так само, як батьки, але, каже, з всіх моїх родичів вона найбільше.
Угу. Був такий особливий вплив, так?
Так, особливий вплив.
Her actual children don't speak Ukrainski. They don't. I was the only one who learned, who showed an interest in Ukrainian culture. When I was 14, she brought out her books. And she kept from elementary school when she was девочка and said, "I will teach you Ukrainski."
Угу. Українська мова.
<laughs>
Translate, будь ласка.
Будь ласка.
Власні онуки цієї жінки, вони не хотіли вчити українською, не говорили її. Але, каже, я проявила до неї більше інтереси, тому коли мені було 14 років, вона принесла з початкової школи підручники з української мови і сказала: "Я тебе буду вчити українській <laughs> мові".
Підручник. Українською мовою. І тобі сподобалося?
And you like it.
Well, I was scared. I was young and stupid.
Вона була налякана, каже, я була молода та дурна.
I thought, who would, I mean, я чорний, who would believe, хто це чорний українка? Who believes that?
Угу.
Nobody. And when you're young, you want to fit in with people.
Угу.
Будь ласка.
Її засмучувало те, що вона вважала, що я чорна. Каже, хто мені повірить і чому я говорю українською, чи можу я взагалі маю право говорити її.
Ну так. Угу. Угу.
А коли, каже, ти молодий, то тобі хочеться, щоб тебе сприймали подобним, ну, належним чином.
Ну так. Так. Ну і зараз все ж таки пригодилося в житті, так, що от зараз я говорю, і ти майже все розумієш, правильно?
But now it serves you.
Не знаю.
<laughs> But now it serves you. You understand Ukrainian?
Yeah. Well, now when she died, I studied Ukrainian on my own.
Угу. Каже, я не все розумію, але, каже, зараз, коли вона вже померла, я вивчаю, самостійно вивчаю українську мову. Вона навіть ходить на курси, вона казала мені, you attending courses.
Чудово.
No, no, I didn't.
No. Ah, you didn't, but you say you have Ukrainian.
I took it from the bibliothèque.
Ah, I understood.
I took it from the library. I don't tell anybody. B, V, G, H, S, by myself.
Ага. Це самостійне вивчення. Вона ходить до бібліотеки, бере українські книжки і вивчає самостійно.
Зрозумів, зрозумів. Ну, дуже приємно, дуже приємно. Ну, мені, як українцю, дуже приємно, що от людина з Канади вчить українську мову, їй це подобається, і вона приїхала до нас в гості. Я думаю, що настав час послухати твій чудовий спів. Ми вже просто, ну, з нетерпінням чекаємо. Ось, і я думаю, що ми зараз послухаємо. Що це за пісня, яку ти будеш зараз співати?
First of all, he would like to say you thank you, and he is proud of you that you are in Canada learning Ukrainian language.
Дякую. Oh. Well, yeah.
Yeah, and now is the time for your song.
<laughs> Співаю?
Yeah, just say it.
Да.
What's this song about?
Oh, the song is on my gospel album, Precious Lord. It's an old gospel song that was written by Thomas A. Dorsey. If I remember correctly, there was a death in his family. His wife died, and the song was born out of his pain.
Угу.
Угу. Ця пісня «Дорогий Господь», вона з її альбому, християнського альбому, написана
Християнського альбому. Угу.
Precious Lord.
name of composer.
Thomas A. Dorsey.
Написана Томасом Ей Дорсі, і в його родині, наскільки їй відомо, було якесь горе, ніби померла його жінка і дружина, і він написав цю пісню
Угу. Хтось помер. Угу.
Forgive me, my Ukrainian facts are probably more accurate than my musical facts at this moment, okay?
з цього приводу.
<laughs> <laughs>
Угу.
Вона перепрошує за інформацію, якщо вона не дуже точна, каже, про українську я знаю більше, ніж про цю пісню.
Зрозуміло. Ну що ж, я думаю, що <laughs> дуже приємно було поспілкуватися.
So bad. Дуже погано.
Я думаю, що ми вже зараз почуємо цю гарну пісню. Ще раз, як вона називається?
Once again, the name of the song.
Precious Lord, take my hand, or take my hand, precious Lord.
Дуже дякую. Ну що ж, співає Джина Вільямс.
Precious Lord, take my hand, lead me on, help me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to your light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me home.